Шановне товариство, я дуже на гарній ноті хотілося б закінчити цю нашу зустріч онлайн, але я хочу повернутися ще до такого, хотіла поговорити, щоб ми поговорили, обговорили таке питання, чи відповів хтось за те, що він зробив і в таких масштабах, що зробив такий злочин проти людства, скажімо так, і проти, і зокрема проти наш, проти українців. У нас присутня пані Людмила Гребенюк, вона очолює громадське об'єднання «Золота паланка», і вона має таку пропозицію. Я їй надаю слово, будь ласка.
Вітаю Україну! Я зачитаю проект заяви. Сподіваюсь, що ви підтримаєте. Сьогодні сумна дата. сімдесят п'ять років проминуло з того дня, як в Сандармосі було знищення тисячі найкращих українців, цвіт нації, еліта, духовенство. Пройшло сімдесят п'ять років, але чорні задуми по знищенню українського етносу тривають. Як бліді поганки з'являється руський блок, руський мір, діють хитро, тонко, розтліваючи духовно, деякі нахабно, закликаючи фізично розібратись з хахлами. Досить! Їх час скінчився. Здорові сили перемагають. В О Свобода в Верховній Раді. Нарешті треба цьому покласти край. Ми вимагаємо, перше, притягти до кримінальної відповідальності осіб, які здійснювали кровавий терор на Україні з тисяча дев'ятсот тридцять третього по дев'яносто перший роки, незалежно від віку осіб і термінів скоєних злочинів. Друге, ввести до Конституції України статтю кримінальної відповідальності за образу честі і гідності українця, за поплюження української історії, за образу борців за свободу і незалежність України. Пропоную підтримати.
Дякую, пані Люд. Я пропоную, сидіть, пані Людмила, я пропоную вам, містам, з якими ми зараз розмовляємо, підтримати і надіслати офіційно, в усякому разі роз, розпо, помістити у засобах масової інформації, які має, до яких ми маємо доступ, це звернення. Яка, яка ваша думка, шановні?
Ну, звернення адекватне і нормальне, може там частково його десь треба додати, щось змінити.
Ну так, це проект.
Його бажано в текстовому вигляді десь надіслати, хоча б в чат сюди закинути, і потім можна
Ага, ну ми це вирішимо, добренько.
сьогодні вже розміщувати.
Дозвольте вже в електронному режимі.
А, так, так, ми, я, я надішлю в електронному режимі, а там ми розійдемося, розберемося. Так, шановні, я, ми багато зайняли часу, ми особисто. Є ще якісь доповнення такі, щоб уже якось ми вийшли на те, щоб попрощатися?
Ну, не вашу чергу.
Ну, у мене я, ми, ми на пошті спілкуємося ще.
Ша...
У нас був ще Львів, Андрій Рой, але щось він зараз пропав.
А Львів, ну він, по-моєму, вже... Ну, він якось ми не могли відірватися, щоб...
А я є.
Є пан...
Є?
О!
Я включив
Андрію,
А...
відео.
пане Андрію.
Пан Андрій зі Львова.
Андрій Рой.
Він нас бачить?
У вас є що додати, пане Андрій? Вас, вас видно, кажіть.
Е, Я лише е, хочу передати вітання ще з Кам'янця, тому що я сам родом з Хмельниччини, але ну, сталося так, що давно живу у Львові.
Якби зі мною так сталося.
Ну, ми вас вітаємо.
Дякуємо, що приєдналися.
Дуже поганий зв'язок.
Ну, в принципі, все, мабуть.
Ну нічого, для першого разу дуже добре.
Так, Дніпропетровськ. Так.
Давайте.
А, вони що питають?
Все. Дніпропетровськ.
А, Дніпропет... Пане Андрію, ви... я пропустила ваше запитання. В нас Дніпропетровськ, ми вас слухаємо. А, він попрощався з усіма?
А, секундочку.
А ви попрощались?
Я, чесно кажучи, це не запитання, я е, передавав вітання кам'янчанам, тому що я родом з Хмельниччини, а живу і Львові, і працюю там.
А, <laughs> ну, добре, дякуємо. Тобто я так зрозуміла, що ми вже обговорили, говорити, звісно, ще тема велика, але, мабуть, вже ми будемо завершувати нашу розмову, так? Всі згодні?
Ну, в принципі, так.
Хтось хоче?
Для, для початку непогано, звичайно, бажано було більше якогось конструктиву.
Ну,
Тобто, в принципі, ну, інформація про те, що відбулося тоді, так, ці, ті сумні часи, вона є у відкритих джерелах в інтернеті, ми всі можемо почитати, так? Але пропонується просто збиратися і обговорити, що, як ми можемо цю інформацію більш ефективно донести до людей, що ми можемо запропонувати в цьому вигляді, або якісь статті, або якісь, не знаю, на радіоефіри, чи на телебачення, чи ще десь, може в інтернеті, може якісь відеозаписи робити наші, викладати на YouTube, теж поширювати серед людей.
угу.
Тобто таке щось більш конкретне, що ми можемо
Ну, ми пишемо.
Так, ага.
запропонувати людям. Ось моя така думка і побажання на наступний раз.
Ну, ми з вами згодні.
Ось так от.
Ну, у нас представники, я ж там писала, багатьох організацій, громадських і політичних. Ми займаємося як, якими, хто може, засобами, хто на фейс, у Фейсбуці, хто там на YouTube щось викладає. Тобто в нас є така, можливо, не настільки це масово виходить у підсумку, але люди, які тут присутні, у всякому разі, це питання ніколи не відкидали. Кам'янець щось скаже? Пані Віро,
Ага.
кажіть.
Хтось, хтось хоче ще щось сказати? Кажуть, кажуть вам велике вітання.
Дякуємо. Ми, ми не втрачатимемо зв'язки, так що, я думаю, ми не востаннє.
І, і не втрачати надовго зв'язок.
Якщо... Ні, будемо переписуватись. Якщо ви здумаєте організувати на якусь тему, ми обов'язково до вас під, під, підтримаємо, підключимося.
Да, можна, до речі, свої контакти, ну і телефони в соцмережах поскидати в цей чат внизу. Зараз я поскидаю, і якщо хтось хоче, може теж розкидати, щоб ми знали.
Ага. Гаразд. Ну, в усякому разі, наше товариство не розгубиться тепер, я зрозуміла.
Ми так ми не, не, не.
Ну, я,
Я думаю, що пробую Ага. Ну, може, дійсно на, на це направити.
я дякую всім. Угу. Дякую всім. Я так думаю, що вже маю право сказати всім до побачення, до нових зустрічей і до нових
Я чую. Ага. Виставку порядку
Хвилину мовчання
спілкування.
дуже далеко. Дуже
А,
хотів.
далеко.
так. Шановне товариство, хто мене чує?
Книжкова виставка в бібліотеці присвячена Сандармоху.
Ага, вони своє говорять, так? Пані Віро, пані Віро,
Оце, оце конкретно, будь ласка.
Вже зовсім.
Шпильова. Вони вже, вони, мабуть, вже чай п'ють.
Можу можу потім їм вислати також, також фотографії. Ага.
Вони вже одвернулися від, від цього.
Сподіваюся, що
Е, Харків, ще хтось живий? Харків, ви є на
Так.
Живі.
зв'язку? <laughs> Є, Дмитро.
Ми, бач, ми, ми дивимося на Кам'янець-Подільський і
А ще вони, бо ми їх не бачимо зараз в даний момент. Вони вже чай.
ну, вони просто рухають свої цей, веб-камеру, так, їх трохи погано видно.
А я думала, он... А, я, я хотіла їм сказати, ми хотіли, хотіли ж заве, ви, на пропозицію пані Лесі Степовички.
Але
Алло, чуєте мене?
так.
Щоб такими завершили нашу зустріч хвилиною мовчання, встати на хвилину мовчання всім разом, громада. Чуєте мене?
Так.
Кам'янець?
Так, приєднуємося.
Так, піднімаємося, шановні.
Приєднуємося.
Дякую. Так, ну все.